Хотів йти захищати Україну ще в 2014 році, але тоді його не взяли. А на початку Великої війни разом з друзями долучились до батальйону «Дніпро-1».
Піхоту. А у нас тоді, як при повномасштабному вторгненні, ну, не було якогось вибору, там ти в БПЛА, в піхоту, артилерію. Ну, якось ми йшли, ну, аби щоб швидше взяли і туди вже рвались. Це зараз, от там, коли вже хлопці йдуть, я кажу, у вас є право вибору, ви можете вибрати спеціальність військову, яку ви можете вибрати бригаду, де вже які на слуху, там, або у вас там хтось там із знайомих там, або родичі вже служать. Ну, зараз право вибору велике. Також, якщо ти фахівець там в IT-справі, то тебе ніколи в окоп не закинуть, ти будеш приносити більшу пользу там, де ти її будеш приносити. Тебе поставлять на ту посаду там. А у нас такого тоді не було в 22-му.
Перший бойовий виїзд – міські бої в Рубіжному. Там і отримав поранення.
В Рубіжному було при евакуації, що думав, от уже все. Там не встигав донести, почався контакт, і тоді думав, що все. <laughs> Останні дні мого життя. Да, і жалко дуже було, що доцю не побачив. Вона маленька в мене. Середньої важкості в мене було. Ну, руки, ноги на місці. Такое запам'яталось, звісно. Ну, то, до цього ти війну бачив тільки в кіно, а тут реалії взагалі. Ну, і ще, ну, городські бої, ну, зовсім, ну, как би, є своя специфіка там. Коли працює по тобі артилерія, то треба оберігатися не тільки осколків, а й там такі там кирпичі від зданий, все це от, асфальт, ну і тому подобне.
Потім Вал перевівся до мінометного підрозділу. Каже, там цікавіше, бо стволи крупніші.
Казав хлопцям завжди, що от зараз тільки ми виїдемо на бойові, там неділя, науськаємося і будемо, ну, гасити нормально. Воно так і було. Робота мінометника – це взаємодія з БПЛА. Да, вони наші очі, ми бачимо через них, куди ми попадаємо, через них ми можемо зробити вже там коригування. Куди попадали? По скупченню, по укриттю, по броньованій техніці, по легкій, по там, тим автомобілям і там ще щось. Везде попадали.
Які відчуття, коли попадаєш?
Клас.
Ну. Мінометка – це основний засіб підтримки піхоти. Ми саме були в піхоті, і ми розуміємо, наскільки важлива ця підтримка, і тому команда до бою, ти одразу до бою і працюєш.
Віднедавна Вал став командиром роти. Нові обов'язки, нові виклики.
Для мене саме головне в підрозділі, якщо це піхотний підрозділ, це зберегти їхнє життя і виконати бойову задачу. Уже як ми її виконаємо, ми будемо приймати рішення з моїми там замами, з моїми головними сержантами. Мені вона ставиться, а ми будемо приймати. Не буде там гей-гей, полетіли. Є які хлопці, які оттуда вийшли, вони краще знають, як там що зробити. Тому і також ну, совмісно. Ну, саме головне – це збереження їхнього життя.
Вал добре знає підступність росіян, але досі не збагне, як можна вбивати ракетами, шахедами, кабами мирних людей у тилових містах.
Коли ти тут знаходишся, да, там, а бомблять там по цивільним, да, там, гинуть цивільні жінки, старики, діти. Ну, є лінія зіткнення, де сознательно, куди пішли хлопці воювати, ну, там от ти прийшов, ти сознательно розумієш, що тебе можуть вбити. Ну, а чого туди бомбить? Ну, а коли ще по Дніпру, то це жах. Ну, дуже, звісно. За кожне місце дуже, ну, там везде, ну, я ж кажу, що по цивільним лупять.
Для нього найважче не бачити, як ростуть його діти та старіють батьки. А перед виходом на бойові він читає молитву, якої навчила мати.
І навіть там можу йти і споминати, і читати, коли страшно. <laughs>
А ви до війни були віруюча людина?
А хто сказав, що я зараз віруючий? Ну, як ми віруючі? Ну, я ходив на Пасху там в церкву, там, ну, так, щоб я там от постійно, ні. Я ношу хрестик, я хрещений. Якби я на війну пішов, я взяв з собою хрестик, малого сина хрестили з ним, я з ним пішов на війну з цим хрестиком. Мені бабуся завжди казала, коли там щось там трапиться, там, а ми, ой, там, от, там світла нема, там сутки вже, вона каже, та нічого страшного, якби війни не було. Ну, от вона в мене дитя війни, і от зараз, да, як мрія номер один, щоб війни не було. А далі, ну, якби, ну, не можу зараз думати про те, ну, про що. Якби. Я не розумію, просто повинна війна закінчитися, потім уже про щось можна мріяти. Ну, а зараз це, щоб війни не було. Треба нам закінчувати, щоб не закінчували наші діти. Це для себе зрозумів. Ну і до кінця, само собою. Ну, перемогу треба зустріти на фронті. Я вважаю, що так. Це однозначно. Тому що, ну, по-другому ти, ну, я для себе її не відчую. Ну, взяти. Я прийшов добровольно, і щоб отак от потім там, із-за того, що я втомився, Ну, втомився, а може і не втомився.